Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, душу усопшого раба свого Тараса, якому сьогодні поминання творимо, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, а нас помилує і спасе, як благий чоловіколюбець.
Років. Моєму синові сьогодні десять, і він знає про Шевченка майже все, тому що Шевченко, він модний, він популярний, він стильний, тому що ми продовжуємо нашу культуру в наших, наших письменниках, в наших героях, в наших як героях давнини, так і героях сучасності.
Спочатку була думка поховати його в Києві, і до цього навіть були згодні родичі нашого поета. Але Честахівський сказав наступне, що Кобзареві набагато краще буде в Каневі, тому що він давно написав, що тихе пристанище і спокій коло Канева буде для мене дорожчий, ніж Київ.
І пророк, художник і поет. У кожному рядку думок високий лет. Він стяг в бою за волю України. Але не забуваймо, він людина. В його душі горів вогонь повстання, а серце спрагло так чекало на кохання, а серцю так хотілося любові, сім'ї, родини, затишку, тепла. Та довелось прожить життя в неволі, в самотині згора душа дотла. Йому для щастя небагато було треба, лиш до грудей кохану пригорнуть. Він так просив цієї ласки в неба, та Бог йому накреслив іншу путь.
Всі ті заслуги Шевченка, які він має.
Шевченко в творах, Шевченко, письменники звертаються до Шевченка, до його творчості, до його біографії. І я малим ще читав Ольги Іваненко, Іваненко «Тарасові шляхи», потім Зінаїди Тулуб «В степу безкраїм за Уралом». Я пізнавав Шевченка, але найбільше я пізнав Шевченка ще в четвертому класі, коли вчителька сказала мені, що я буду виконувати пісню «По діброві вітер віє».